Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми військові, ми, як правило, на відчуттях дуже сильно не циклимося, от, бо це другорядне. Бо першочергове – це робота і основна діяльність. Нашому керівному складу, штабу, людям, які організовували ці коридори, не коридори, а евакуації,
Угу.
ну, нам було чим зайнятися, проте проблеми, які виникали під час організації цих процесів, да, вони бентежили, безумовно, безумовно бентежили, тому що це цивільні люди, які нічим не можуть себе захистити. Росіяни маніпулюють фактом наявності цивільних людей, як вони завжди роблять, ну, звинувачують інших в своїх правопорушеннях. От, і для світової спільноти це також був, ну, важливий важіль, бо до сих пір у світовій спільноті на Заході, от, існує момент, що вони називають нашу війну конфліктом, що вони кажуть, що є сторони, що можна оцінювати точку зору і думку обох сторін.
Угу.
Кожен, хто так думає, це ворог потенційний, тому що це неправильно. І інша проблема в тому, що світова спільнота і механізми колективної безпеки, вони, ну, росіяни кинули їм виклик, дуже серйозний. І своїми прямими діями вони показали, що системи колективної безпеки, вони недосконалі і потребують дуже серйозних змін. І що міжнародні дипломатичні інституції, там, які зв'язані там, з Організацією Об'єднаних Націй, там, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, Женевським комітетом, НАТО навіть, ну, схеми, які в них є, схеми засоби мір та протидій, вони недостатні. І що росіяни можуть просто спровокувати на дуже зухвалому підході певні збурення. Знову ж таки, не забувайте той факт, що якщо ви працюєте в системі, яка займається колективною безпекою, яка не має загрози, на які треба реагувати, то до чого ця система може бути готова? Добрий тому приклад – це ліберальні реформи останнього там півтора десятиліття у арміях Європи, коли всі армії йшли на скорочення. А зараз, після, ну, з урахуванням досвіду нашої війни і витрат нашої війни, всі починають відновлювати виробництво боєприпасів та техніки. Ну, бо, можливо, не варто було,
Скорочувати.
звісно, можливо, не варто було закривати виробничі лінії, припиняти виробництво, от, і перенаправляти кошти на нерелевантні речі. Те саме було і з нашим, наприклад, воєнпромом частково. Частково сфера розвивалася, десь вона дуже сильно розвивалася, от, десь, ну, були проблеми, ну, неможливість там за 8 років встановити завод по виробництву боєприпасів.
Хоча комерційних варіантів таких насправді було багато. Але це такий момент спекулятивний. От. Бо з точки зору країни, неважливо, де ти ці боєприпаси береш, якщо ти можеш собі це дозволити. От. Хоча з точки зору забезпечення власної безпеки, найбільш необхідно, найбільш важливим є закритий цикл виробничо-промислового комплексу сфери безпеки і оборони. Тобто це виробництво зброї і боєприпасів. В нашому майбутньому нас чекає постійна загроза, і мілітаризація країни дуже серйозна, нам потрібна, нам необхідна. Сильна армія, озброєна армія з власним виробництвом зброї, з власним виробництвом якісної зброї і якісних боєприпасів, новітньої зброї. Неважливо, це буде франчайз якихось, ну, західних компаній, як Rheinmetall, наприклад, чи Krauss-Maffei Wegmann, чи це буде, наприклад, наше власне виробництво. От. Головне, щоб ми могли виготовляти цю продукцію у нас. І під це озброєння ми мали хорошу доктрину, грамотну, правильну оборонну доктрину, яка не просто обмежується певними там діями, ну не провокуйте, не стріляйте. Ні, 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 це має бути прям якісна, грамотна, серйозна доктрина, яка своєю метою буде мати забезпечення постійної безпеки, цілісності нашої держави, цілісності і суверенітету.
Должен быть отменен мораторий на смертную казнь. Абсолютно необходимым является введение высшей формы защиты государства смертной казни. Расстрелы, военно-полевые суды и трибуналы должны действовать в армии.
Say that the war should be stopped because all the people are suffering and the war should be stopped at any cost.
Багато політиків кажуть, що війну треба припинити негайно і у будь-який спосіб, щоб припинити страждання людей. Ви спілкувалися із людьми на звільнених територіях, з людьми, які воюють у лавах Збройних сил України, власне, з людьми, які живуть у цій війні.
You have seen the civilians, seen people who are fighting you have seen the people who live in this war.
Що ви можете сказати тим політикам, які кажуть, що війну треба зупинити будь-якою ціною?
What will you say? What will you have to say to those politicians who say that the war should be stopped at any cost?
I heard that in America and in France.
Я чув такі пропозиції у США, у Франції, але ніколи не чув такого в Україні. Саме українці страждають, гинуть, втрачають родичів і хоронять власних дітей. І я жодного разу не чув, аби хтось із них казав, що війну потрібно припинити будь-якою ціною, що потрібно йти на компроміс, наприклад, щодо Криму. Такі нісенітниці можна почути лише на червоних доріжках комфортного Заходу. Я теж хочу, аби війна закінчилась. Але закінчилась по-справжньому, а не на деякий час. І для того, аби справді закінчити війну, є лише один шлях – це 100% перемога над Путіним, тобто повна капітуляція Путіна та російської армії. Тільки так можна зупинити війну. Якщо ми зупинимо війну, як кажуть деякі дипломати, компромісом, це буде тимчасова зупинка, і війна відновиться за кілька тижнів, місяців чи років. Це дасть Путіну змогу чи його наступнику поповнити свої ресурси та переозброїтися. Отже, ті, хто хоче, аби війна в Україні припинилась, мають знати, що для цього є лише один шлях – допомогти українцям здобути повну перемогу.
Поки в Криму буде хоча б одна російська гармата, один російський літак на контрольованих ними злетних смугах, одне судно в порту, доти буде екзистенційна загроза для України, а отже і для Європи. А шантаж росіян щодо ядерної зброї, зерна чи будь-чого іншого триватиме.
Вас називають людиною, яка шепоче на вуха президентам. Що б ви сказали президенту Макрону, який в останніх інтерв'ю намагався відмежувати себе та Францію від допомоги Україні?
I don't whisper, I talk.
Я не шепочу, я розмовляю. Коли є нагода, ми говоримо з президентом Макроном і публічно, і приватно. Я йому говорю те саме, що й вам. Але мушу казати про свою країну, про Францію. Є різні заяви, думки, але справжня позиція Франції щодо допомоги Україні залишається незмінною. По-перше, Україна має перемогти. По-друге, ми повинні допомогти цій перемозі статися. І по-третє, як виглядатиме перемога, вирішить український народ. Макрон, якщо подивитися на його заяви, завжди повторює це і на початку повномасштабної війни, і зараз. Я був присутній на його зустрічі із президентом Зеленським і був свідком того, як вони говорили в Парижі 2 місяці тому. І Макрон прямо сказав на це Зеленському: «Перемога за вами, ми допоможемо, і визначення перемоги – ваша справа». Після цього було ще кілька не дуже мудрих речень, більш дипломатичних, але позиція Франції така ж, як і позиція Америки. До речі, я вважаю, що в Америці, Франції та й в усьому світі пора зробити наступний крок. Ми не можемо продовжувати постачати зброю поступово. Якщо ми хочемо врятувати життя, допомога, яку ми надаємо, має бути масштабною та швидкою, аби забезпечити швидку перемогу. Ми повинні надати масштабну і швидку військову підтримку. Деякі люди кажуть мені: але ж, пане Леві, нам самим не вистачає зброї, і ми спустошуємо власні арсенали. Моя відповідь буде така: байдуже на наші арсенали. Лінія фронту в Україні. Ми маємо перемістити нашу зброю з другої лінії фронту, тобто наших арсеналів, на передову, яка зараз у Бахмуті, Херсоні, Очакові, туди, де я був і де я знімав. Сьогодні це треба зробити для нашої національної безпеки, національної безпеки Франції, національної безпеки американського народу. Зброю потрібно перемістити туди, де вона має бути, на передовій в Україні.
From where they are.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.